Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. У цьому випуску ви дізнаєтесь, як розрізнити надійний сайт, на якому можна не тільки заробити гроші, але й вивести їх без проблем, від сайту лохотрону, на якому начебто можна заробити, а виводити гроші не дають. Про це я і буду говорити в цьому відео, але для початку, хто ще не зі мною, підписуйтесь на канал, адже зовсім скоро ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Я в інтернеті заробляю вже кілька років і на моєму шляху траплялося різне. Я активно і досі шукаю джерела заробітку в інтернеті без вкладень. Досвід у мене вже є зі скамом, і я навчилася розрізняти шахраїв. Але є сайти, які відмінно маскуються і відразу виявити їх на брехню та масштабний лохотрон не завжди виходить. Тому, щоб перевірити, я, звичайно ж, реєструюся, починаю заробляти, не вкладаючи, звичайно, грошей, а спостерігаю за їхніми діями. Так ось сайти, які згодом зникнуть з простору інтернету. Перше, як виявити шахраїв? Сайти або програми з натяком на хайп працюють приблизно по три місяці, максимум півроку. Ви реєструєтесь, начебто все норм, і дизайн крутий, і відгуків хороших купа ціла, і користувачі стверджують, що висновки працюють, і не причепитися взагалі. Далі не треба поспішати цей сайт робити надійним. Треба тестувати і спостерігати. Друге, якщо сайт або програма не має контактів, а саме адреса не тільки електронної пошти повинна бути, але й посилання на соціальні мережі повинні бути присутніми. Їх легко, їх легко знайти. При цьому звертайте увагу на просування цих соціальних мереж. Якщо там рідко виставляються пости, коментарів майже немає, тоді можливо, що цей сайт довго не протягне. Друге, третє. Сайти мають бути якісно оформлені, мати повну інструкцію щодо виконання завдань, як правильно заробляти, як виводити гроші, як правильно це робити, як, яка комісія виплати і який мінімальний поріг, що робити на цьому сайті взагалі. Все це повинно описуватися. Повинно бути вказано, скільки всього зареєстрованих на платформі, скільки користувачів онлайн. Повинна бути відкрита можливість відгуків та книга скарг. Організатори не повинні ховатися, можливо, навіть відкрити свою справжню особу. Одним словом, має бути повна інформація про цей проєкт. Четверте. Сайти, на яких оплата праці звищена у кілька, у кілька разів. Так, згодна, клюнути на, на подібні сервіси дуже легко. Заманлива пропозиція зареєструватися там, де тобі за прості виконання завдань чи перегляд реклами, наприклад, сплачують чималу суму. Е, є сумніви, але вони так переконливо все розповідають, запевняють, що хочуть не лише самі заробити, а й дати своїм виконавцям гарний заробіток. Якщо хтось пам'ятає, я вам от, е, скажу сайт It is Work, де нам за перегляд однієї реклами на баланс зараховували одну гривню. Це, я скажу вам, дуже висока ціна. В основному за перегляд однієї реклами платять приблизно десять копійок, а то й менш. І тут у багатьох, звичайно, з'явилися, з'явилися сумніви, що а нам організатори запевняли, що виплати будуть. Просто часто у них вимикало світло, зникала, зникав зв'язок і зайнятися виплатами немає можливості. Вони нам так казали. Народ в це вірив, чекав, поки що в групі в Телеграмі творець сам не написав ці слова. Дивіться, ця група <laughs> існує досі, її закинули. Скам власників кинув, скам власник кинув усіх на бабки. Дехто втратив гроші, бо вкладав триста гривень, щоб підвищити статус та заробляти більше. Інші втратили лише час. Взагалі, будьте, будь ласка, обережні і всі ці аргументи, які я наводжу, вивчіть. Інтернет – це не просто і заробляти тут теж непросто. Не буває так, ви зайшли на сайт та одразу заробляти будете бабло. Потрібний досвід, час та обережність. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо разом спілкуватися, набирати досвід і заробляти в інтернеті.
П'яте. Запросіть від сорока людей, і ви зможете вивести чесно зароблені гроші. Серйозно, так просто. Я запрошу вказану кількість людей і виведу двісті доларів, які заробила за менш ніж годину. Та ладно. Ось сайт цікавий, вам показую, платить за перегляд одного рекламного блогу двадцять один цент. Ви почули? двадцять один цент. Ця комісія, це, це, це просто космічна ціна. Такого немає і не може бути ніде та ніколи. Просто вдумайтеся, не треба е, починати взагалі заробляти на таких сайтах. Е, не треба запрошувати туди людей. Я, я, я намагалася запросити, та це, та це все марно, це просто обман, це лохотрон, це скам. Далі, шосте. Вкладіть від п'ять доларів і вивід буде доступний без обмежень. Ще одна замануха. Так, можливо, вам дадуть вивести гроші після вкладення один раз, може навіть двічі ви виведете, але потім чергові поставлені гроші на вивід висітимуть в очікуванні на виплату до тих пір, поки організатори та творці даного сайту не вирішать, що, що вистачить вже досить. Вони зібрали потрібну суму собі грошей з тих людей, які вкладали гроші, і настав час звалювати, так кажуть. Ці просто склад... вкладати гроші – це, це щось, це щось неправильно. Будьте просто обережні. Ні, ні, звичайно, перевірені сайти, де після вкладів можна виводити гроші, і сайт працює вже довго, але таких дуже мало. Сьоме. Чим більше вкладете, тим більше заробите. Був один такий сайт TikTok Farm, ось скрини в мене залишилися, і я про нього розповідала в одному своєму відео. Так ось він виявився скамом, і я відразу це зрозуміла, як тільки мені один хлопець надіслав реферальне посилання. Тому що вони пропонували вкласти від п'ятсот гривень та вище. Вкладіть дві тисячі гривень і отримують, і отримуєте нереально хороший заробіток на день, витративши лише кілька хвилин. В результаті зібрали вони від користувачів бабло та за кілька місяців зникли.
Я також там була, працювала без вкладів. Вивід без вкладень був сто п'ятдесят гривень, мінімальний поріг. Я зібрала його, поставила на, а, хотіла вивести і виявилося неможливо, тому що потрібно було в результаті зробити депозит. Брати і сестри, будьте обережні та уважні, не, не вкладайте, не вкладайте гроші в невідомі, при цьому абсолютно нові проекти. Не займайтесь, не займайтеся благодійністю, допомагаючи шахраям. Хіба вам нема куди подіти гроші? Заробіток в інтернеті має бути без вкладень. Я заробляю гроші в інтернеті, не вкладаючи жодного гроша. Я дуже рада, що ви заглянули до мене в гості, подивилися моє відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося і було корисним. Залишайте свої коментарі, максимально поділіться моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Нехай вони знають, як не потрібно заробляти в інтернеті. Давайте разом будемо розвивати україномовний YouTube. Бажаю всім нам перемоги. І як кажуть в Одесі, і щоб ви нам були всі здорові! Слава Україні!